Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Хто сказав, що смачні кабаноси можна купити тільки в магазині? Сьогодні доведу, що вдома вони виходять ще кращими. Ось такі у нас вийшли домашні кабаноси, ароматні, пружні і неймовірно смачні. Спробуйте приготувати за цим рецептом, впевнена, ви закохаєтесь у цей смак. Готувати удома – це завжди особлива магія. А коли виходить ось така смакота, як ці кабаноси, розумієш, домашня кухня найкраща. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Смачного і продуктивного дня! І миру нашій рідній Україні!